Це відео для тих, хто кричить, що всі повинні воювати.
Якщо я піду на фронт, мене в перший день завалять, чим я допоміг, допоміг країні?
Його в перший день завалять, а вас ні, розумієте? Ви трішки другого сорту просто люди.
Я пішов, у мене ніяких навичок немає, нічого. Мене перший день, перший день ловить снайпер і стріляє. І чим я допоміг країні?
Тобто будівельники, там, сварщики, не знаю, слюсарі, ремонтники, трактористи мають навички, а ти не маєш. Так а чого ти дві неділі підготовки дають потужної, чи там місяць, і після цього вже відправляють на нуль, щоб перший день снайпер не зняв?
Ні, я поки що не збираюся.
Ні, він поки що не збирається. Та він в апріорі не збирається, тому що в нього є дуже хороші друзі, які нав'яжуть вам цю патріотичну тему, натягнуть цей казан на кабіну і скажуть вперед до останнього українця. Доки ви будете воювати, класти своє життя, вони будуть заробляти гроші на цьому. Зрозумійте, що доки не підуть на війну олігархи і депутати, війна буде продовжуватись, і вони будуть заробляти на цьому гроші. А по ітогу вони пожмуть друг другу руки і подякують. Але людське життя ті вже не вернути тих молодих хлопців. Зрозумійте це, людське життя — це саме головне, що може бути.